Давайте сьогодні приготуємо ідеальний чізкейк Орео, який можна подавати на будь-яке свято, і він стане його окрасою. Я розповім все в деталях, а ви натисніть вподобайку та, якщо зберегли, киньте смайлик у коментарі для просування цього відео. Спершу беремо 150 грамів печива Орео разом із начинкою і перебиваємо у крихту в блендері. До печива потрібно влити 50 грамів розтопленого масла і все гарно вимішати до однорідності. Беремо або форму для випічки, або кулінарне кільце. У мене діаметр 16 см. Якщо хочете, щоб вийшло ідеально, з боків варто застелити ацетатну плівку, але це не обов'язково. Всипаємо крихту і щільно втрамбовуємо, а після ставимо на 10 хвилин у холодильник, щоб основа схопилася. Беремо 6 грамів желатину, заливаємо 35 грамів води, розмішали і лишаємо набухати. Далі беремо 250 мл жирних 33% вершків і збиваємо до густоти. Не потрібно збивати до крему чи піків, потрібно лише, щоб вони стали густими, як ось на відео. Паралельно розтопіть білий шоколад. Можна це робити імпульсами в мікрохвильовці або на водяній бані, як я. Головне не перегріти його, постійно помішувати, бо білий шоколад дуже легко зіпсувати, і в кінці дайте йому трішки охолонути. Візьміть вершковий сир, Філадельфію або маскарпоне 400 грамів і розімніть лопаткою, щоб став м'яким. Також наріжте 50-70 грамів печива Орео на кілька шматочків. Змішуємо розтоплений шоколад і вершковий сир, замішуємо вінчиком до однорідного крему без грудочок. Беремо набухлий желатин, розтоплюємо у мікрохвильовці чи водяній бані, вливаємо в сирну масу і вимішуємо. Далі додаємо збиті вершки і теж вимішуємо. Робимо все швидко, щоб не встигнув застигнути желатин. Та додаємо нарізані шматки Орео, але не кидайте дрібну крихту, інакше крем буде мати не білий, а брудно-сірий колір. Розмішали і переливаємо в форму та розрівнюємо. Лишаємо в холодильнику застигати приблизно 2 години. По суті, наш чизкейк уже готовий, але його можна ще задекорувати. Я покажу як. Спершу робимо ганаш. Беремо 50 грамів розтопленого темного шоколаду, вливаємо 30 грамів жирних вершків і вимішуємо до однорідності. Далі додаємо 12 грамів масла, вимішали до однорідності, вилили на торт і розрівняли. Можна зробити за бажання акуратні потьоки по стінках. І ставимо на 10 хвилин охолонути в холодильнику.
Тепер крем. Беремо 100 грамів вершкового сиру, ту же Філадельфію чи маскарпоне, по 20 грамів вершків та цукрової пудри і гарно перемішуємо. А тоді додаємо крихту двох перемелених в блендері Орео. Гарно все вимішуємо до однорідного крему, який перекладаємо в кулінарний мішок і робимо красиві квіточки по кругу торту в два ряди. В самий крем можна вставити декілька шматків Орео і готово до подачі. Дуже красивий і ніжний по текстурі чизкейк. Всім смачного!